Усім привітик! Привіт-привіт з вулиці Котляревського, з міста Лева. Ми з вами знаходимось у районі Кастелівка, де найсама, мені здається, найяскравіша весна у всій Україні. Це район, який збудований за концепцією місто Сад в 1886-88 роках архітекторами Левинським і Захаревичем. Ідея була біля центру міста зробити такий район, в якому дійсно є місто сад. І у них вийшло. Це район, який обмежений вулицею генерала Чупринки, нинішньою, колишня вулиця Пушкіна, районом вулиці Сахарова і районом Кольберга, ось там от позаду мене. Проект був масштабний, адже в той час ходили фіакри, потребувався час, щоб цей проект втілити в життя. Але архітектори трошки його змінили і не встигли зробити в повному об'ємі. До речі, повези мене туди. Старенький трамвай, так? Наша неймовірна пікардійська терція і чисто суто львівський старенький трамвай, який нас веде саме туди, де довкола весна і літо. Чому вони не встигли втілити його в більшому об'ємі? Тому що на зміну кінному фіакру прийшла електрика і електричні трамваї, які повністю змінили концепцію забудови з маленьких віл уже великі багатоповерхові будиночки. А зараз якраз ми знімкували ось тут біля цього еклектичного будинку по вулиці Котляревського, 23, де дивіться, чисто австрійська, отака от збережена автентична оградка, неймовірні дерева і класична концепція міста саду. І до нас вийшов пан Іван. Можна вас до кадру? Як вас звати?
Ще раз доброго дня, Іван мене звати.
Так. Розкажи, будь ласка, ти львів'янин.
Прошу?
Ти львів'янин.
Я переїхав сюди жити, я якраз просто ви зауважили за цю сітку і цей паркан, це ми з мешканцями повністю реставрували його.
Супер. Тримай.
Ну, він був повністю зруйнований, повністю прийшлося його, але не там нового зробити, а повністю відреставрувати, як стару цеглу, як сітку.
Реновували. Молодці.
І знаючи, що це творіння Левинського, архітектора, який збудував всю Кастелівку, скажімо так, долучились, довели до ладу, і тепер, так як і ви, і львів'яни, і гості міста, ходимо, тішимося і радіємо.
Супер, супер, супер. Це суто австрійська така оградка. Вона є у Чернівцях, а у Відні вона скрізь. Тобто це той період. І просто величезна шана, тому що я бачу, як ви це професійно зробили. Нічого не втрачено, але все в ідеальному стані. Тому Слухайте, ну ми українці, ми європейці, і до нашого рідного треба відноситись з величезною любов'ю, з вдячністю, тому що цю красу ми отримали як спадок, спадщину від Австро-Угорської імперії, і ми хочемо це передати нашим дітям і онукам, тому величезна дяка.
Спадщину.
І жити в такому районі, жити в таких будівлях – це величезна честь.
Дякуємо вам, що знімаєте, популяризуєте і доносите до тих, хто мало знає про це. Тепер нас буде більше.
Однозначно. Ну що, разом до перемоги і жити далі в найкращій країні світу.
Звичайно. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! І в західній столиці України, місті Лева.
Звичайно.
Ваша Oksana Demyanishina і...
Іван Данилів.
Дякую дуже. Па-па!